Вітаю вас в ефірі новини. Спокійно щодо громадської безпеки минули святкові вихідні на Тернопільщині, стверджують міліціонери. Впродовж великодніх свят в області зареєстрували дві квартирні крадіжки. Понад сотню водіїв затримали у нетверезому стані. Правоохоронці кажуть, свята на Тернопільщині минули спокійно завдяки посиленому варіанту несення служби.
Впродовж пасхальних свят, аби забезпечити належний правопорядок і безпеку громадян, особовий склад міліції Тернопільщини працював у посиленому режимі несення служби. Впродовж свят в області скоїли дві квартирні крадіжки. За кожним храмом в населених пунктах, де проводилися богослужіння, закріпили міліціонера. Відтак міжконфесійних протистоянь на Тернопільщині не було. Більшість правоохоронців залучили до охорони громадського порядку.
Нормально спрацювали і ДАІ, що фактично жодного ДТП не скоєно у ці дні, забезпечили і контроль за дорожнім рухом, і за контроль, щоб не допущення було наїздів на пішоходів, і фактично більше сотні, встановлено сотні водіїв, які управляли транспортними засобами у нетверезому стані. Відносно цієї категорії осіб або водіїв складені протоколи згідно з статтею 130.
В українців попереду ще травневі свята. Відтак правоохоронці радять не залишати надовго без догляду власні помешкання.
Є просьба звернути в першу чергу на безпеку свого майна, не залишати без нагляду квартири, як показали Великодні свята, фактично дві квартирні крадіжки скоєні, не дивлячись на те, що ми прикривали і спальні райони, і інші маршрути, але от таких на окраїнах, в першу чергу на окраїнах, злодії, квартирні злодії придивляються і вчиняють квартирні крадіжки.
У понеділок, 16 квітня, на 77-му році життя перестало битись серце відомого тернопільського художника, сценографа та скульптора, заслуженого діяча мистецтв України Сікорського Казимира Броніславовича. Впродовж кількох десятиліть він працював головним художником Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка. Окреслюючи сценографічну симфонію вистав у мистецьких колективах України, художник переконливо ламав стереотипи, вітав новаторство, збагачував оригінальні композиції неповторними знахідками. Досягав справжньої поліфонії і тонкої гармонії. Колектив шевченківців глибоко сумує з приводу неповторної втрати вірного служителя Мельпомени, учителя, сподвижника, друга. Поховають Казимира Сікорського в середу, 18 квітня, на Микулинецькому кладовищі. Прощання з митцем розпочнеться об 11-й в приміщенні Тернопільського обласного театру імені Тараса Шевченка.
Продовжуємо випуск. Свіжі печериці замість соломи, гіпсу та курячого посліду. Таку технологію вирощування грибів використовують і на Тернопільщині. Компост з природних відходів пророщують міцелієм грибів. Трохи більше місяця у відповідних умовах і можна збирати перший урожай печериць. Загалом з одного компосту гриби виростають тричі. Останній раз через 60 днів після того, як його висадили. Про незвичне виробництво, яке до того ж очищає довкілля, наступний сюжет.
Солома, курячий послід, гіпс та вода. Здавалося б, користі з таких, хоч і природних компонентів, мало. Проте саме з них та міцелію грибів провідні фахівці навчились готувати компост для вирощування печериць.
Гриб шампиньон, если идет, это такой гриб, который не может есть в природе, то это называется гриб сапрофит. Он не может сам себе готовить еду, как, например, растение, у которого есть фотосинтез. Ему надо дать готовое питание, тогда он имеет его и растет. То есть это питание складывается с определенных составляющих. Должен быть, как все в биологии, углерод, азот. И мы берем два составляющих. Источником углерода является солома, источником азота явится птичий помет, куриный помет. Поэтому мы это все складываем и в процессе ферментации готовим еду для шампиньона.
Компост готують більше 3 тижнів. Спочатку компостують, потім пастеризують і пророщують міцелієм. Під час виробництва не утворюється ні відходів, ані стічних вод. Навпаки, подібні підприємства щороку переробляють чимало відходів виробництва. Цим вони запобігають масштабному забрудненню довкілля сполуками азоту, які містяться у посліді, та продуктами згорання соломи.
Наприклад, за цей рік 32 тисячі тонн соломи, 30 тисяч тонн курячого посліду, що є в деяких місцях просто екологічно створює загрозу. І саме ці підприємства нашого плану якраз дають можливість вирішити цю проблему.
Очищая природу от помета или от соломы, на самом деле, которая больше никому особо не нужна. То есть это производство, которое в итоге делает продукт питания. Достаточно полезный, достаточно интересный и, скажем, не наполненный ни на рынке на Украине, во весь мир ест в сотни раз больше грибов, чем едим мы.
Компоненти такого виробництва мають неприємний запах, тому їх можна будувати лише за межами населених пунктів, розповідає директор підприємства, яке виготовляє компостний міцелій для вирощування печериць на Тернопільщині. Щомісяця воно виробляє 7,5 тисяч тонн компостного міцелію. Працюють протягом року, та потреба у продукції більша, аніж може виробити підприємство. Тут немає жодного складу. Товар у брикетах з термоплівки після пакування одразу вантажать в автомобілі. Галузь лише розвивається, проте вона дуже перспективна, кажуть виробники. Крім того, це створює нові робочі місця.
На підприємстві працює 130 чоловік, а в результаті роботи підприємства має роботу близько 11 тисяч чоловік. Завдяки тому, що ми працюємо, тому що це кожен день з підприємства виїжджає 28 автомобілів в Україну і за кордон з готовою продукцією.
Кожен день довозиться сировина, потім люди вирощують гриби, їх реалізовують, переробляють. Тобто це дуже велике створення робочих місць.
У Тернополі почали реорганізацію шкіл-садочків. Перших класів у тернопільських навчально-виховних комплексах номер 1 та номер 17 цього року не буде. До цього там навчались учні від 1 до 4 класу, а також діяв дитячий садок. Основна причина такої реорганізації, кажуть у міському управлінні освіти, бракує приміщень для дошкільнят.
Вже близько 20 років у Тернопільському навчально-виховному комплексі номер 1 функціонує школа-садок. До цього там навчались лише дошкільнята. Оскільки у садок був недобір дітей, створили школу, де навчались учні перших-четвертих класів. Кілька років тому ситуація змінилась, виникла потреба у нових приміщеннях для дошкільнят.
Садочок переповнений на 50%. При нормі 15 дітей в ясельній групі є 30, в одній ясельній 30, другій 29. В садовій групі при нормі 20 є дітей 37, 36, 34, 38, 37. Це важко вихователям тих дітей доглянути, навчити.
Вже з вересня цього року першокласників у навчально-виховний комплекс номер 1 у Тернополі не прийматимуть. Облаштовуватимуть клас для дітей ясельної групи, які найбільше потребують догляду. Якщо зараз тут діє дві ясельні групи, то з нового навчального року їх буде три. Таким чином планують розвантажити вихователів та створити комфорт дітям.
Середня спискова кількість дітей даного віку у садочках складає 20 дітей віком від 2 до 3 років, 27-30 осіб, а дітей віком від 3 до 6 років 30-33 особи. Слід зазначити, що діток ясельного віку, тобто дітей від 2 до 3 років, норма 15 дітей у групі, а їх на даний момент 27-30 дітей.
Від 1 січня 2012 року у Тернополі нараховується майже 11 тисяч дітей віком від 2 до 6 років. Дитячі садки міста не розраховані на таку кількість вихованців, кажуть у міському управлінні освіти. Тому реорганізації уникнути було важко.
Виникла потреба для того, щоб відкрити додаткові групи, і ми призупинили набір дітей у перший клас, якщо це стосується саме ТНВК номер 1, але окрім того, ми ще призупинили набір у ТНВК номер 17. Це є в районі сонячного масиву, де так само є така загострена проблема щодо забезпечення дітей дошкільною освітою.
Всього у Тернополі є 6 навчально-виховних комплексів, які об'єднують школу і садок. Цього року реорганізацію почали у двох – першому і 17-му. В міському управлінні освіти кажуть, якщо буде потреба, то з часом реорганізують і 4 інші школи-садки.
На початку наступного тижня, у понеділок, 23 квітня та у вівторок, 24 квітня у Тернополі не буде води. В місті та у навколишніх селах промиватимуть водопровідні мережі. Починаючи з ранку 24 квітня, вода може вже з'являтись, але в ній буде підвищений вміст хлору та окису заліза, тобто воду пити і використовувати для приготування їжі не можна. До вечора вівторка подачу води в нормальному режимі обіцяють відновити. Директор комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Кузьма пояснює, що промивання водопровідних мереж комунальне підприємство здійснює двічі на рік – навесні та восени. Їх мета – підвищення якості питної води. Адміністрація Тернопільводоканалу просить вибачення за тимчасові незручності та рекомендує завчасно зробити необхідний запас води. 16 квітня на Тернопільщині стартувала всеукраїнська акція «Серце до серця». Триватиме акція до 6 травня. Проходить вона в області вже всьоме. Щоразу, кажуть організатори, до акції долучається все більше людей. В минулі роки на зібрані гроші для Тернопільської обласної дитячої лікарні купили обладнання для визначення слухового потенціалу, рівня кисню в крові та досліджень очного дна навіть у новонароджених дітей, а також інсулінові помпи для дітей, хворих на цукровий діабет. Цьогоріч організатори акції хочуть забезпечити такими помпами ще більшу кількість дітей. Вартість одного такого пристрою від 29 до 40 тисяч гривень.
Сьомий рік поспіль в Україні проводять благодійну акцію «Серце до серця». Щороку до неї долучається все більше людей. Будь-яка допомога важлива. Найголовніше – це небайдужість і бажання допомогти. Минулого року в результаті акції «Серце до серця» на Тернопільщині закупили і передали дітям 5 інсулінових помп та витратні матеріали до них на суму 146 тисяч гривень.
Ці пристрої носять індивідуальний характер, які спрямовані на допомогу дітям, саме хворим на цукровий діабет, дітям певного віку, маленького віку від 2 до 5 років. І на сьогоднішній день ми маємо позитивні відгуки від батьків, які використовують це обладнання для підшкірного введення інсуліну своїм дітям. Ну, звичайно, хворобу це не вилікує, але це дасть можливість полегшити стан дітей, полегшити постійні введення ін'єкцій, тобто травмування.
Цього року організатори акції «Серце до серця» збиратимуть гроші, аби для хворих на цукровий діабет дітей знову купити інсулінові помпи, пристрої для автоматичного постійного підшкірного введення інсуліну. До акції планують залучити більше тисячі волонтерів, учнів, студентів, членів молодіжних та дитячих громадських організацій. Участь у акції можуть брати всі охочі. У школах, магазинах, супермаркетах, аптеках Тернополя стоятимуть скриньки, куди можна буде покласти гроші. Також пожертвування збиратимуть волонтери, які матимуть скриньку з відповідною символікою благодійного фонду «Серце до серця».
Акція набирає обертів. Якщо минулого року у нас був один штаб в місті Тернополі, В молодіжному методичному центрі, то цього року у нас вже буде три штаби. Один штаб буде на базі і в приміщенні молодої просвіти, і другий штаб в молодіжній організації «Пласт», і третій в молодіжному методичному центрі. То також у нас цього року буде створено у всіх районах області штаби акції. То до нас долучаються також громадські організації з районів. То кількість волонтерів плануємо цього року збільшити з 600, як було минулого року, до 1000.
Кращі волонтери акції «Серце до серця» влітку зможуть відвідати музичний фестиваль «Вудсток», разом з польськими волонтерами сплавлятися на байдарках по річці Дністер. Двоє кращих волонтерів поїдуть в тур 6 країнами Європи.
Ми заохочуємо, десь запрошуємо всіх стати волонтерами по мірі можливості, чи це учні, чи це студенти, чи це старші люди. Також хочеться відмітити, що в нас в області десь не було тих меценатів, великих, скажімо так, волонтерів, які би внесли великі суми грошей, але попри те все є багаті люди, і також заохочуємо тих багатих людей, таких меценатів, які би могли десь внести ті свої кошти для дітей.
На Тернопільщині акцію «Серце до серця» організовує управління у справах сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації спільно з Всеукраїнським благодійним фондом «Серце до серця».
На Великдень у Тернополі водили гаївки. Пісні та ігри зібрали біля архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці людей різного віку. На великодніх гаївках «Зав'яжемо вінець» тернополяни від малого до великого розважались разом. Слова пісень та рухи прості, тож дуже швидко навіть малеча голосно наспівувала гаївки.
Воскресіння Христове – найбільше і найсвітліше свято усього християнського світу. Празник Пасхи багатий не лише величними богослужіннями, радісними співами і глибоко символічними обрядами, але й народними звичаями. Радість Христового Воскресіння відображена у гаївках. У Тернополі традиційно вже впродовж 20 років під час великодніх свят на обливний понеділок молодь збирається біля архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Після тривалого Великого посту молодіжні забави приносять особливу радість і для тих, хто водить гаївки, і для тих, хто спостерігає за цим дійством.
Гаївки – це перш за все та радість Великодня, яка настає після закінчення посту, коли вже дійсно можна відчути весну, відчути те, що Великдень, що Христос воскрес. І дуже гарно, що воно поєднано і з писанкарством, з тими українськими традиціями, які десь щороку у нас продовжуються і десь розвиваються.
Гаївки – це час, коли відпочиває не тільки тіло, але й душа. Це час, коли збирається молодь, дорослі, усі тут немає вікових обмежень, коли можна побачити дуже багато рідних і знайомих і просто привітати з Христовим Воскресінням, граючись, привітати з Христовим Воскресінням. Гаївки – це дуже, дуже традиційно для українського народу. Існує дуже багато різноманітних теорій, звідки походить назва гаївки, і говорять деякі вчені говорять, що воно походить з андійського слова гіло, що означає веселитися.
Але Володимир Гнатюк доводить, що гаївки – це є саме від слова гай, тому що люди в гаю відпочивають.
Більше п'яти національно-патріотичних організацій долучилися до проведення біля архикатедрального собору в Тернополі великодніх гаївок «Зав'яжемо вінець». Роблять це вже кілька років поспіль і вже видно результат. Охочих взяти участь більшає. Молодь, тримаючись за руки зигзагоподібним шнуром, вели кривий танець від архикатедрального собору аж до козацького острівка у парку Топільче.
Ми кривого танцю не знайдемо кінця, треба його вести, як віночок плести, то на гору, то в долину, то в будяки, то в кропиву. Ми кривого танцю не знайдемо кінця, треба його вести, як віночок плести.
Соломія Гребеняк гаївки водить з дитинства. У них, каже дівчина, відображений особливий дух Великодня – любов і патріотизм. Гаївок та веснянок Соломія знає багато, серед них чимало жартівливого характеру.
Це така ніби для старших, юнацтво для старшого. Співають хлопці і дівчата, називається Галя. Дівчина виходить, і хлопці її питають, чого ж ти не танцюєш, Галю? А вона відповідає, ніби бо там то коралів немає, то чоботів. Ой, чого ж ти не танцюєш, Галю, Галю, бо не маю черевиків кавалеру. А я тобі черевики, Галю, справлю, а я тобі потанцюю, ще й до того подякую кавалеру.
Козацький острів у парку Топільче поділили на кілька майданчиків – дитячий, ігровий та майданчик парубоцьких розваг. Під час забавлянь у парку провели традиційний конкурс «Ого, товканка» та інші цікаві конкурси та розважання.
Це хороша можливість, коли ми вже проводимо гаївки зі старшими хлопцями, познайомитися одне з другим, бо багато є таких гаївок, наприклад, що там є слова «вибирай си, котру любиш», або бери ту, що з краю, і хлопці завжди беруть під руку ту дівчину, яка їм подобається, так вони можуть виявити свою симпатію. Але найбільше переважно це просто спосіб гарно повеселитися, провести гарний час, гарно потішитися Великодню.
Писанку майже у 4 метри висотою та 3 у ширину розмальовували у Тернополі. Важить яйце майже 60 кілограмів. Ця писанка на День Незалежності представлятиме наше місто у Києві на фестивалі «Парад вишиванок». Фестиваль проведуть громадські організації «Столичні ініціативи» та «Країна мрій». У Тернополі писанку презентували сьогодні на театральному майдані міста. Також сьогодні на майдані стартував і міський фестиваль творчості «Великдень єднає».
Велетенська писанка одразу захопила увагу тернополян. Встановили на театральному майдані її сьогодні, тож охочих сфотографуватися із дивописанкою було багато. Таке велике, майже 4-метрове яйце отримав кожен обласний центр України. У Тернопіль його привезли 1,5 місяці тому. Розмальовували писанку у кращих традиціях нашого краю.
У нас більш на Тернопільщині притаманно така чорна вишивка, чорний розпис з жовтими, з білими, з червоними кольорами. Ось таке в нас традиційне. Тут є ще невеличкий елемент, де ми довго сперечалися, невеличке вкраплення, от такі от посередині, от якби листочки такі, як ялиночки. От. Це є елементи Лемківщини. І тому ми, оскільки у нас на Тернопільщині є досить такий великий прошарок лемківської культури, тому і воно і тут теж має своє місце і своє значення.
Над розмальовуванням писанки працювало 10 вчителів Тернопільської дитячої художньої школи. Автор ескізу писанки – вчитель цієї школи Петро Рак. Чоловік розповідає, чорний фон писанки символізує нашу родючу землю, білий – чистоту і радість Христового Воскресіння, червоний – колір життя, а жовтий – радість і достаток. Придумуючи цю писанку, пан Петро хотів якнайповніше охопити традиції нашого регіону.
Є по регіонах нашого Західного Поділля дуже гарні, стилізовані, чисті писанки, які конкретно відображають один регіон. А от тут я хотів вже зробити такий синтез, от таку гарну таку подачу тої писанки, щоб вона символізувала трошки всіх тих наших українців, які живуть на нашому Західному Поділлі.
На театральному майдані писанка стоятиме ще до Вознесіння Христа. Після цього її передадуть у столицю. Вже 24 серпня на День Незалежності писанка представлятиме Тернопіль на святковому параді у Києві.
Туди запрошують нашу делегацію, ми їдемо з вишиванками, ми їдемо з творчими колективами. Київляни готують спеціальні вози, де будуть проводитися з інтервалом через кожних 3 хвилини оці яйця відповідно до алфавітного порядку по областях від Європейської площі до співочого поля в Києві. І на співочому полі там вже буде тоді велике урочисте таке дійство.
Сьогодні у християн східного обряду світлий вівторок, третій день Великодніх свят. Ще 40 днів до Вознесіння Христового віряни вітатимуть одне одного словами «Христос воскрес, воістину воскрес». А до провідної неділі кожен може задзвонити у церковні дзвони.
Сьогодні у християн світлий вівторок. У Євангелії йдеться про те, як воскреслий Христос з'явився розчарованим учням, які верталися в Емаус. Апостоли вважали його чужинцем і запросили до свого дому. А Ісус перед ними переламав хліб, і вони впізнали його, впізнали в святій тайні Євхаристії.
Цей третій день є величним святом, бо дійсно Христос воскрес із мертвих і дає життя світу. Цей нинішній день ми і згадуємо про своїх рідних, про близьких, ми молимося за них, навіть за ті, що відійшли до вічності, але ми знаємо, молячи за них, щоб їх Господь взяв Царство Небесне, щоб вони там разом були на небесах, щоб вони згадували про нас і тим самим молилися там на небесах за кожного нас живого на тій Божій землі. Ми не є вічними, ми повинні пам'ятати, але тим самим ми стремимося до вічності, бо так закладено Богом людині в її тіло.
Про радість Христового Воскресіння кожній людині нагадує церковний передзвін. Під час великодніх свят і аж до провідної неділі бити у церковні дзвони може кожен. Охочих це зробити у церкві Воздвиження Чесного Хреста у Тернополі чимало. Церковні дзвони кличуть людину на богослужіння, нагадують про Бога. Голос дзвону утішає людину і спонукає до молитви. А ще, кажуть в народі, живий звук дзвону загоює рани, виліковує душу та тіло, освячує повітря. Церковні дзвони відганяють злих духів, очищають фізичний і духовний простір, сприяють довголіттю тих, хто чує храмове дзвоніння, кажуть священики.
І ми сьогодні цими дзвонами якби оспівуємо Воскреслого Господа Ісуса Христа. Ми звеселяємо свої душі. Дзвони, яка дають нам можливість не тільки то, що послухати мелодію і так далі, бо є різні дзвони, перезвони, різні переспіви і так далі. Це є традиційно в нас в Україні, що немає ніде так. Хтось почує дзвін, це відразу радість, людина відразу стає усміхненою, веселою. І тим самим, прислухаючись до того дзвону, до тої мелодії, ми якби себе підносимо духовно не тільки тут на землі, але до самих небес.
Церковний дзвін заспокоює людину, наближає її до Господа, кажуть священики. Під час великодніх свят кожен християнин приходить до дзвіниці, аби постояти під дзвоном і вірять в своє оздоровлення. А задзвонити у церковні дзвони кожен охочий зможе до неділі, яку в народі ще називають провідною. Руслана Гриньо, Володимир Луцишин, Провінційні вісті.
На цю годину вся інформація. За хвилину вашій увазі прогноз погоди на 18 квітня. Синоптики кажуть, трохи потепліє. Приємного та спокійного вам вечора. Дякую, що з нами, і до побачення.